Є, пішло. І так, у нас Рено Трафік, двигун F дев'ять Q. І є одна проблема. У тих, у кого є трафіки один і дев'ять, нам позвонили з другої станції і кажуть: слухай, везуть машину на евакуаторі, а з Фастова. Каже, то вона глохне, то вона не глохне, то вона п'ять днів глохне, потім цілий місяць не глохне, і глохне, не глохне. І помилок немає, просто нема помилок. І, і ось зараз покажу, яка проблема. Коли у нас розбиваються подушки, чуєте, дивіться, оця подушка і нижня подушка розбивається. Коля, покажи сюди, глянь. Вона починає трогати, получається, двигатель починає просто шевелитися і трогає ось цей патрубок. І коли вона цей патрубок трогає, вона нажимає на фішку коленвала і пропадає просто зв'язок з нижньою точкою. Бачите, дивіться. І їх часто бувають, дивіться, хомутиком зав'язують. Раз, два, щоб вона не трогала. Тому, коли подушки розбивають, є вероятність на один і дев'ять, тільки на один і дев'ять. два і нуль ні, два і п'ять також ні. Тільки на один і дев'ять. Тому бажано ось оцей патрубочок, бачите, його перетирає прям. Ось. А ну, Коля, покажи, де як перетерли його. Тре його. Чуть-чуть прикручувати до його до корпусу вентилятора. Ось така от штука. На заметку.